Дітки, погляньте, яка гарна яхта. Я яхта морська, легка і швидка, по хвилях катаюсь і з вітром змагаюсь. Чому ми говоримо про яхту? Тому що яхта – це човен, але легкий, вітрильний. У нього є як мотор, так і гарне велике вітрило. Такі човни дуже люблять брати участь у перегонах. Їх називають регатою. Зазвичай збирається багато гарних кольорових яхт, і вони змагаються, але більше вони змагаються лише для того, щоб показати свою красу та легкість. Ось і ми з вами сьогодні зробимо аплікацію ось таких гарних човників, які приймають участь у регаті. А перед роботою пальчикова гімнастика. Вітер човника гойдає, гойда, гойда, всі вітрила надимає, гойда, гойда. Для цієї аплікації нам необхіден ось такий фон. Можна просто на білому аркуші намалювати блакитну водичку та жовте сонечко. Пензлик для клею, клей, підставка, серветка, ножиці та ось такі заготовки. Круглі, квадратні і смужка. Перш за все, нам необхідно попрацювати ножицями. Для цього нам потрібно розрізати ось цей квадрат по діагоналі навпіл. Ось так. Щоб у нас отрималося два трикутники. Так само ми розрізаємо великий квадрат, щоб червоні горошинки були з однієї сторони, а зелені з іншої. Ось так у нас отрималось два трикутника. Тепер нам необхідно вирізати ось цей круг. Ми його вирізуємо по контуру, зрізаючи кутики. Тепер необхідно розрізати навпіл по ось цій смужці. Тепер викладаємо нашу аплікацію. Починаючи зліва, розміщуємо перший човник. Спочатку його корпус розміщуємо трохи вище над водою. Та ставимо вітрило. Вітрило ми розміщуємо одним із кутиків до корпусу. Ось так.
Другий човник можна поставити трохи вище над водою. Це буде означати, що цей човен пливе ближче до нас, а цей човен пливе трохи далі від нас. Тепер нам треба поставити мачту і розмістити ось це вітрило короткою стороною до мачти. Ось так, трошечки накладаючи на мачту. Останній човник. Він у нас буде корпус не півколом. Нам необхідно зрізати ось цей маленький трикутничок. Ось так. Розміщуємо його ще вище над водичкою. І вітрило ставимо так само, як у першого човника. Ось так. Тепер можемо приступити до наклеювання, починаючи з першого човника. Наносимо клей від центру до країв. Та приклеюємо, користуємося серветкою. Приклеюємо до нього вітрило. Так приклеюємо два інших човника. Ось і все. Можна нашу композицію доповнити, наприклад, фломастером і намалювати пташечок. Ось так. Ось і все. Чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!